Прийняття рішення – це завжди апріорі взросла позиція. Бо рішення приймає ментально зріла психіка. В принципі, тобто готовність до рішень у людини виникає до рішень, які на 100% зроблені і немає ні одного відсотка сумнівів. От у нас готовність на рівні нейрофізіології до таких дій виникає тільки в 24-25 років, коли фронтальна кора головного мозку визріває. Тобто, коли ми заходимо в процес, да, от, задачі прийняти рішення і приймаємо рішення, у нас відразу автоматично муладхара, <laughs> да, проходить акт єднання з енергією, тому що на рішення дається відповідальність, а відповідальність, вона за собою тягне автоматично наявність енергії це зробити. От і все.